Другий вірш із циклу «Хроніки війни» я також написала двадцять сьомого лютого. Це, напевно, був якийсь такий переломний день. Вирвалося оті всі переживання, оті всі стреси, вони вирвалися всі, в мене вилилися вірші. Другий вірш я присвятила привиду Києва. Послухайте, будь ласка. Привид Києва. Так його звати. Захисник, славний льотчик, герой України, легенда крилата піднімається в небо. І знов, знов прийде час, і всі ми будемо знати, хто герой цей. А зараз він ас, привид Києва. І знову злітати по тривозі почув він наказ. Знов тривога, і хлопці у небі, і літак знов ворожий горить. Захистили ви київське небо, вже він Київ не буде бомбить. Україно, яка ж ти багата, славні дочки твої сини йдуть у бій, щоб тебе захищати, щоб здобути так бажаний мир. Піднімається знову у небо наш герой, наш винищувач клас. Бережись, вражий сину, бо в тебе на хвості привид Києва. Ас.